Мерці подумали, що вони вже перемогли. Але ми покажемо їм, що ми не терпимо подібних нісенітниць у Sea of Thieves. Ми можемо дати відсіч, ми можемо відбудувати золоті піски.
О, так. А хто його відновить? Ви?
Слухай, ну звичайно, ми не можемо зробити це поодинці. Нам знадобиться кожний відважний пірат, який називає ці моря домом. Нам потрібно зібрати якомога більше припасів і принести їх сюди. Ми покажемо мерцям, що ми не здаємось так легко.
Отже, вони думають, що можуть просто відбудувати. Треба діяти швидко. Не можна їм дозволити відновити золоті піски. Ми покличемо більше піратів до наших прапорів, і всі затремтять перед могутністю полум'я.